Привіт моїм чудовим та прекрасним, ви знову з Натою. І це новий епізод Новоти подкасту. Якщо ви бачите або чуєте мене вперше, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте українське. Сьогодні така тема, знаєте, от я зрозуміла, що це просто злочин. Ну це просто злочин чистої води. Ну як це так можна? Це просто преступлення, слухайте. Чому злочин? Тому що тема, про яку неможливо не говорити, яка дійсно може допомогти кожній віднайти свою гармонію, віднайти свій ресурс. І насправді це капець як легко. І якщо ви мене бачите, то напевно ви бачите, що я постійно дивлюсь в сторону. А якщо ви тільки мене в аудіоформаті слухаєте, то я хочу з вами поділитися. В мене просто тут такий шторм був вночі. І передню лінію, річечку, яка впадає в море, і самим морем, там був такий величезний насип землі, каміння, його знесло. І зараз просто в мене якийсь апокаліпсис. От просто апокаліпсис. Бруднюща вода на всю затоку, неможливо знаходитись на пляжі, неможливо взагалі ходити купатись. У мене таке враження, що я до періоду свого від'їзду навіть не потраплю сюди на пляж і не позасмагаю. І буде мій новий купальник плакать в сторонки і казати, якого хрена ти мене купила, ти мала і зобов'язана була мене вигуляти. Я йому скажу: пареньок, ну вибачай, що я можу зробити? Це все супер шикарна погода у города Батумі. Це так, ліричний відступ я хотіла зробити. Сьогодні тема, яка просто пронизана жіночністю і внутрішньою гармонією. Сьогодні ми будемо говорити про відстороненість, але відстороненість правильну, відстороненість елегантну. Якщо я називаю в англійській мові, це перекладається як detachment. Це елегантне від'єднання від зовнішніх факторів та зосередження на внутрішніх процесах, внутрішній атмосфері і внутрішньому самовихованні. Коли я досліджувала це питання, я помітила дуже цікаву тенденцію, які основні ознаки того, що ти бачиш дійсно гідну, правильно відсторонену людину, яка себе поважає, яка себе цінує. От це дуже видно збоку. Таких людей дуже легко помітити. Це ті, які заходять в кімнату і відразу завмирає все навколо. Ті, які мовчазливо приваблюють увагу, не роблячи абсолютно нічого. Просто своєю присутністю вони фіксують на собі всі погляди. Людина, яка володіє принципами відстороненості, вона відразу показує прямо всім іншим, оточуючим, те, що в неї є відчуття власної гідності, внутрішній самоконтроль, повага до своїх кордонів і дуже розвинута самоцінність. Вони виглядають трошечки егоїстичними, трошечки такими, знаєте, як холоднуватими, але насправді це не холод і не егоїзм. Це ось така внутрішня повага до самого себе, яка зовнішньо проєктується на вигляд людини, на її поведінку, на її манери. І хто вже зі мною давно, ви прекрасно знаєте, що в мене зараз період такого сповільнення, налагодження діалогу внутрішнього, спокою, гармонії. Я шукаю різні варіанти, як можна знайти ще більше тиші, ще більше спокою, ще більше рівноваги внутрішньої, щоб створити таке відчуття, що в тебе дійсно є дуже багато простору всередині для твоїх думок, для нових якихось, наприклад, поведінкових навичок, але конкретно направлених на те, щоб створити внутрішню гармонію у себе в голові. Тому я хочу сьогодні з вами поділитися 10 ознаками, які можуть вам допомогти почати розвивати ось цю от відстороненість, за допомогою яких ви зможете відчути, як це бути справді detachment, як бути відстороненим, і як поважати себе, і як навчитися будувати в собі місце для себе в першу чергу. Перше місце в нашому списку посідає якраз таки поведінкова навичка, як навчитись реагувати повільно. Що це означає? І я впевнена на 100%, що кожна з вас колись помічала за собою оцю ідіотську, просто до осуду дурацьку звичку метушитися, відповідати відразу, не подумавши навіть, не прийнявши рішення правильне, не зваживши щось. Коли ми робимо таку річ, коли ми якусь оцю от фігню так бовкнемо, потім відчуваємо, що, блін, ну треба було трошки по-іншому зробити, можливо, я взагалі мала відмовитись від цього, але ж ні, сонечко, ні, ми ж почали, ми ж відразу сказали, да-да-да, звісно, я все зроблю. Да-да-да, звичайно, да-да-да. В цьому велика проблема. Навчитися не відповідати відразу формує твій внутрішній баланс і вчить тебе правильній витримці. Тому що якраз таки перший принцип відстороненості – це навчитися фільтрувати, навчитися правильно реагувати на речі, навчитися не поспішати і фіксуватися на тому, що ти в цей момент дійсно хочеш зробити. Не змушувати людей гнати тебе в різні боки. І чим швидше, і чим швидше дати відповідь, а зафіксуватися і привернути до себе увагу як до людини, яку потрібно поважати і від якої потрібно чекати відповіді. І при цьому я зауважу, що не потрібно перегинати палку, тому що ми тут говоримо про гідність і самоповагу до себе, але не про стервозність чи якусь наглість, щоб навмисне провокувати інших людей, чекати твої відповіді або твої реакції, або бігати за тобою, як собачка. Ми не про це. Ми про те, щоб припинити метушитися і приймати рішення стосовно якихось ситуацій занадто швидко, тому що це просто-напросто може негативно повпливати на тебе, на твої дії, на твою репутацію, на твою поведінку. Якщо ви хочете потренувати цю навичку, просто почніть фіксуватись на якомусь моменті. Наприклад, якщо вам пише подружка, якій терміново щось потрібно, терміново, бо вона знає, що ти відразу відповіси, та? Ти відразу, як собачка, прибіжиш і скажеш: да-да-да, я тут, я все зроблю. Або твій хлопець, який відразу вимагає якоїсь уваги до себе. Так не обов'язково це робити. Якщо комусь від тебе щось терміново треба, вони не враховують те, що в тебе взагалі-то в цей момент теж можуть бути справи. Ти теж зайнята людина, в тебе теж є плани. Навчись хоча би тримати паузу. Не відповідай відразу. Якщо в тебе є такі моменти, десь там в голові ти усвідомлюєш, що тобою користуються в якійсь мірі. Почни проводити такі експерименти, виховуй ось цю реакцію.
на інших. Сповільнись в цьому плані. Наступне, що може багатьох стригерити, навчіться при кожному виборі задавати собі запитання. Це дійсно мені підходить, чи я просто не вмію сказати ні? Тому що відсторонення в першу чергу починається з вибору. І ми робимо вибір на собі. Ми робимо вибір на правильних речах, що важливо для нас, для нашого спокою, для нашого комфорту. В першу чергу ми самі. Припини брати контроль, де тільки можна. Припини влазити в якісь речі, які від тебе, по суті, не вимагаються. Ти просто хочеш, знаєте, ніби як самозатвердитись і своє его задовільнити, що ось ти тут розбираєшся, ось ти тут теж є, і так далі, і так далі. Дуже важливо тримати цей баланс. Дуже важливо не влазити в речі, в які тебе не просять влазити. Взагалі, я дуже рекомендую тренувати в собі навичку не ініціювати допомогу всім. Це трошечки звучить егоїстично, але з іншого боку, насправді, якщо так подумати, якщо людина тебе не просить допомагати їй в якихось ситуаціях, якщо є події, які не вимагають обов'язкової твоєї участі, то зроби вибір в свою сторону. Не потрібно ініціювати щось і влазити постійно в життя інших людей. Ти не головний персонаж їхнього життя. Припини це робити. Це нікому не потрібно. Сама собі ти створюєш проблеми, ти сама собі починаєш придумувати якісь задачі, задовольняючи своє его. Насправді це нікому не потрібно. В першу чергу це не потрібно тобі, тому що ти витрачаєш на це свою енергію, ти витрачаєш на це свій досвід, але по суті ніхто тебе не просить. Ніхто тебе не просить в цей момент порішати всі діла міра, розумієш? Тому навчись задавати собі питання, чи дійсно це мені потрібно, чи дійсно я тут важлива, і чи дійсно моя допомога буде цінуватися настільки, наскільки я відчуваю, що я маю цінуватися в цей момент. Третій принцип зосереджений на внутрішньому пошуку, на внутрішньому наповненні в першу чергу. Навчись задовільняти внутрішні потреби. Намагайся зосереджуватись на внутрішньому, на собі. Розвивайся, шукай нові захоплення, нові хобі, шукай, слухай подкасти, починай заповнювати себе, зосередься на своєму вдосконаленні, вчи нові теми, захоплюйся новими мовами, чимось таким цікавим, наповнюй себе. Проведи з собою експеримент і подумай, що ти би хотіла знати, в чому ти б хотіла би розбиратися. Наприклад, звичайно, є дуже багато цікавих книг різних жанрів. Є цікаві захоплення, наприклад, як розбиратися у світі кіно, або в мистецтві, або вивчати різні країни, культури, які тобі цікаві, які тебе захоплюють, або розбиратися у світі моди, в історії моди. Знаєте, це насправді дуже цікаво, тому що якщо так задуматись, ми знаємо дуже мало. Ми обмежуємося лише певною моделлю поведінки, яку ми робимо щодня, якоюсь рутиною. Але інколи закрадається така думка, типу, мені сумно, нема чим зайнятись, і я спустошена, я не знаю, чим себе зайняти. Насправді в світі існує овердофігіща різних цікавих тем, нових хобі, нових захоплень. Чому важливо зосереджуватись на собі? Тому що насправді тебе має турбувати внутрішня гармонія, внутрішній ресурс і збагачення. Коли ти захоплюєшся новими речами, коли ти поглинута внутрішніми процесами, тебе перестає турбувати зовнішній світ, тебе перестає турбувати події, які відбуваються у тебе у сусідки. В тебе вже не виникає зайвої потреби попліткувати або зависнути в соцмережах. Тебе починає менше зачіпати зовнішнє.
Насправді так і має бути. Коли ми недостатньо себе розвиваємо, ми починаємо звертати увагу на речі, які нам абсолютно не потрібні, речі, які відволікають від нас самих. І ми цього не помічаємо. Ми щодня робимо те, що насправді надзвичайно поверхневе. Але якщо б кожного дня ти могла б займатися чимось цікавим, опановувати якусь нову справу, робити щось для себе те, що відволікало би від зовнішнього світу і зосереджувалось на собі, повір, це надзвичайно сильно виховує внутрішню особистість, внутрішні манери і ось цю правильну гармонійну відстороненість. Коли часом мені хочеться бути котом, але вони взагалі нічого не роблять. Ще й за ними дивишся, їх маєш любити, тіскати. Поділіться в коментарях, хто хоче теж бути котом. Це так, знаєте, хвилинна слабкість, тому що всі ми інколи хочемо нічого не робити, щоб нас оберігали, щоб за нами все носили, їсти робили, кормили. Четверте місце займає в нас модель поведінки, яку обов'язково потрібно опанувати, якщо ви хочете максимально розвинути внутрішнє відсторонення, внутрішню повагу до самої себе, навчитись не влізати і не провокувати конфлікти. Навчіться спостерігати за подіями, не вливаючись, не приймаючи участь, тільки якщо вас попросять. І то, якщо, наприклад, ми маємо ситуацію з якоюсь дискусією, з якимось обговоренням або з початком конфлікту, тобі не обов'язково відкривати рота і просто починати конфліктувати і якимсь чином доказувати там свою правоту перед кимось, тому що насправді це дуже сильно безполезна вещь. Ти таким чином намагаєшся заглушити своє его і довести сама собі, що ти права, і довести іншій людині, що ти права, але при цьому піднявшись над нею вище, намагаючись доказати всім підряд, що ти права, да-да-да. І внутрішнє відсторонення, воно якраз таки про протилежне, це про вміння відсторонитися від таких ситуацій і припинити щось комусь доказувати. Відсторонення – це про спостереження, це про аналіз, це про те, щоб бачити, спостерігати, аналізувати, фіксувати, дивитись, але при цьому не втрачати себе, не починати гавкати про те, що ти права, ти права, все, ти така молодець. Ти насправді нікому нічого не докажеш. Якщо починаються якісь конфлікти, якщо починаються якісь незрозумілості, нема сенсу це робити, тому що розумні люди так не поступають. Розумні люди обговорюють спокійно ситуацію, а не кричать один на одного, розкривають свої ротяки до стелі, щоб доказати своє я і підвищити своє его. Дуже хорошою практикою є якраз таки, якщо ти відчуваєш, що ти переходиш в якусь конфліктну стадію, ти стала частиною конфлікту, да? Навчись спостерігати за іншими, почни аналізувати поведінку людей, як вони себе ведуть, де вони починають пихтіти. Знаєте, от буває такий момент, коли ти просто розумієш, що людина, от у неї прям загораються очі, вона зараз думає: о, я щас тут, ух, все, погнали, щас ми будемо тут, от, борьба просто на виживання. Але уяви собі розчарування, відчуття своєї слабкості, якщо ти не будеш на це реагувати. Якщо ти просто подивишся в очі людині і скажеш: ти все, ти закінчив? Це все, на що ти здатен? Ну добре, я зрозуміла. Якраз таки спостереження за людьми, воно вчить тебе фіксувати себе на моменті, коли ти от оп, і готова здатись, оп, і готова зірватись. Навчись таким чином виховувати свою гармонію внутрішню і своє відчуття опори, що тебе неможливо зламати, тебе неможливо вивести з себе, того що оце от, що воно там бігає, ото щось пихтить, там ото стрибає, оце намагається щось тобі там доказати. Ти хто? Ти хто? Кіся, ти хто? Розслабся. Ми тут не для такої розмови. Якщо ти не хочеш зі мною говорити нормально, то я з тобою взагалі не буду говорити. П'яте. Не будь доступна 24/7. Я про це дуже багато разів говорила, і ви знаєте, насправді, коли я сама почала практикувати таку манеру поведінки, я усвідомила, що мені це робить дуже добре відчуття і виховує дійсно мої кордони, мою самоповагу і самоцінність, тому що я недоступна для всіх 24/7, і ніхто мені ніколи не буде дзвонити після 11-ї, тому що всі знають, що після 11-ї я йду готуватись до сну. І це якраз таки про внутрішню відстороненість, внутрішню повагу до себе, до своїх циклів, до свого відпочинку, до того, що ти не завжди маєш доступна бути для людей. Ти не собачка. І, до речі, саме питання внутрішніх кордонів, яких навчитись ставити, це дуже цікава тема, яку я розкрила ще от в цьому подкасті. Якщо хочете, ви можете подивитися. Я прям в окрему тему вивела цей момент, тому що це дійсно важливо. Це дійсно важливо. Нас з дитинства не вчили ставити кордони, нас не вчили говорити правильно ні, встановлювати свої замки і свої паркани. Якщо ви не знаєте, про що я кажу, от заходьте, дивіться це відео, там я ділюсь прикладами і своїми порадами, яким чином можна навчитись встановлювати правильні кордони і бути зручною для себе, навіть якщо це незручно для інших. А ми повернемось до п'ятого пункту. Чому важливо не бути доступною 24/7? Тому що це про кордони, це про самоповагу. Надзвичайно проста практика, одна з можна навчитися робити для себе дні відпочинку. Не знаю, ти на вихідних без соцмереж, ти не відповідаєш нікому. Або якщо в тебе є діти, сім'я, ти знаєш, наприклад, що ви в суботу або в неділю обов'язково проводите час разом, і у вас зосередження на ваших стосунках, а не на відповідати комусь там з роботи, в робочий чат, або ще щось, клієнтам і так далі. Це не повинно бути так. Потрібне правильне розмежування. Від цього залежить твій внутрішній баланс, твій внутрішній стан. Якщо ти будеш розпилятися 24/7, намагатися всім вгодити, всім допомогти, втикатися в абсолютно кожне життя твоїх друзів, родичів, знайомих, дітей, неважливо. В першу чергу ти втратиш себе. В першу чергу ти втратиш свою силу, а цього ми, звичайно, не хочемо, тому що ми хочемо бути внутрішньо наповнені, в гармонії і спокої. Шосте місце посідає вміння йти гарно. Знаєте, як кажуть, піду я по-англійськи. От це прекрасний приклад правильного поводження, правильної відстороненої поведінки. Чому? Тому що ти нікому нічого не маєш пояснювати. Якщо ти сказала ні, якщо ти не задоволена чимось, або ти хочеш піти з відносин, або ти хочеш піти з якогось місця, Або ти хочеш припинити дружбу. Ти не зобов'язана розпилятися і пояснювати, чому ти це зробила, як ти це зробила, починати там 100-500 виправдань, вигадувати, щоб люди про мене погано не думали потім. Бо це ж моя репутація, да? Це ж я, це що ж про мене будуть думати інші? Насправді тобі має бути абсолютно фіолетово, що подумають інші, тому що в першу чергу ти знаєш для себе, чому ти зробила цей вибір. Якщо у тебе взагалі інтуїтивно вже закрадаються якісь моменти, що ти готова залишити щось, піти, не знаю, стосунки, робота, місце проживання, зміна життя, знаєте, от буває таке, що в тебе аж отут вже сидить, ти відчуваєш, що тобі це дуже сильно треба. І ось правильне відчуття відстороненості, правильна detachment ера, вона допомагає якраз таки зафіксуватись на цьому, зафіксуватись на вмінні не пояснювати людям. Ти нікому нічого не винна, ти нікому нічого не зобов'язана пояснювати, якщо ти не хочеш цього робити. Інколи буває така ситуація, що ну все, ти хочеш просто піти. Тебе все задовбало, ти хочеш піти, і все. І ніяких пояснень, ніяких виправдань, ніяких оце от, ну я то. Я чому говорю з такою емоцією? Тому що насправді я була така сама. От я була така сама, мені треба було пояснити, чому от я тут сказала, відмовила. Потім я один прекрасний момент усвідомила, що мені це не потрібно робити, тому що це реально не потрібна річ. Просто не потрібна річ, яка мало того, що тебе ставить, ніби, знаєте, в таке якесь нижче навіть положення, бо ти починаєш прогинатися перед іншими людьми, пояснюючи їм свій вибір, показуючи таким чином, що ти не впевнена в тому, що ти йдеш, і тобі потрібно доказати сама собі, чому ти робиш цей вибір, переконати сама себе, чому ти робиш цей вибір, своє его переконати. Так не має бути. Що ти зробила вибір, або ти хочеш зробити вибір, роби, не пояснюючи. Інколи пояснення взагалі не має бути. Припини виправдовуватись, припини пояснювати, якщо це не потрібно. Сьоме місце посідає практика, яка буде виховувати твою внутрішню опору. Знаєте, коли такі є ситуації, що тобі потрібно відстояти свою думку, просто спокійно пояснити, не кажу зараз тут кричати, да? Просто зафіксуватися і бути стабільною і гідно себе поводити в ситуаціях, які відбуваються у тебе. Дуже важливо відчувати свій фундамент, стояти непорушно і вести себе як от кам'яна статуя. Я б це так назвала. Чому? Тому що кам'яна статуя має фундамент. Вона стоїть непорушно, не реагує на провокації, якщо є. Вона випромінює внутрішню гармонію і, знаєте, отаке відчуття гідності. Тому навчись просто вести себе гідно. Якщо є якась ситуація, яка тебе може винести з себе, да? От в істерічку перетворити, уявляй, що ти статуя. Я статуя. От просто в тебе є фундамент, ти стоїш рівно на ногах, ти сама в собі. Якщо в тебе є якісь тригерні моменти, ти можеш згадувати такі тригерні моменти сама з собою. Відчувай, що тебе тригерить, в цей момент просто переключай свою свідомість на те, що ти статуя. Ти непорушна, ти спокійна, ти гідна. На восьмому місці у мене буде порада стосовно щоденника, а конкретно, якщо ми говоримо про щоденник емоцій. Чому це важливо? Тренування відстороненості, воно потребує дійсно, дійсно постійної практики. А постійну практику можна створювати, записуючи в щоденник події, на які ти відреагувала, які тебе вивели з себе. Наприклад, да, тебе там, не знаю, в повсякденному житті тригернула собака не туди сходила, або там якась бабулька тобі щось сказанула не те, або Дитина гуляла на вулиці, в плямах весь одяг. Такі, знаєте, маленькі тригерні моменти, які можуть тебе вивести. І це ти в цей момент розумієш, що я просто глибоко вдихаю і глибоко видихаю. Але я зараз те, що тебе розхитало. Зафіксуйся на таких моментах і зрозумій, що якщо ти ведеш отакий щоденник, ти записуєш тригерні моменти, які були, на що ти відреагувала. І це допомагає тобі знову пережити цю ситуацію. Зафіксувавшись в цьому моменті, ти можеш проговорити сама собі, як би я мала відреагувати і чи правильно я відреагувала. Якщо ви, звичайно, вулкан не взорвався і з вас нічого не вилетіло, запишіть, проаналізуйте, що вас тригерить, чому вас тригерить. Можливо, щось сидить глибше, можливо, щось потребує навіть терапії. Знаєте, бувають такі моменти, коли ти, наприклад, реагуєш на якісь ситуації, але насправді це реакція не тебе самої, а це реакція, наприклад, твоєї минулої травми. Таке теж може бути. Всі ми люди, знаєте, ну всі ми люди, ми можемо відреагувати непередбачувано. Пізніше, проаналізувавши цю ситуацію, ми дійсно можемо самі собі сказати: блін, я могла вчинити по-іншому, я так трошки фіговенько поступила, да? Це нормально і це потребує виховання, це потребує тренування в першу чергу. Тому я дуже рекомендую мати отакий щоденничок або нотатки. Ну, в телефоні навіть можете просто собі зробити одну сторіночку нотатків і записувати ситуації, які вас тригернули щодня, якась ситуація, да? Описувати, як би ти могла вчинити з позиції відстороненої особистості. Дев'яте місце посідає терапія. Але терапія конкретно зосереджена на нас самих, дуже індивідуально, у всіх індивідуально. Я би назвала це оази спокою або острови спокою, щось таке, знаєте, от якась така маленька частинка твого дня, яка тебе заземлює, заспокоює. Якщо ми постійно перебуваємо в ефекті нервів, тривоги, ось отакий стан постійний роздратований, нас все бісить, тригерить, detachment у не буде, відстороненості не буде. Тому важливо робити для себе розрядки, навчитися сповільнюватися, навчитися фіксуватися на моменті своєї відстороненості. Коли ти сама для себе, ти сама собі присвячуєш час. Це може бути медитація, це може бути ванна розслабляюча, це може бути час на себе, це може бути процедури якісь, які ти робиш сама для себе, ранкові якісь ритуали або ритуали вихідного дня. Можливо, якісь аромати, які допомагають тобі розслабитись, наприклад, після важкого дня. Якщо ти пішла з роботи, ти така просто роздратована, капець. А от ти взяла собі якусь там аромасвічечку, запалила, і ти знаєш, що в тебе цей запах приємний вдома, в затишку, в гармонії, воно тебе заспокоює, воно тебе наводить на відчуття відпочинку, на відчуття комфорту, стабільності, гармонії. Це просто має бути те, що тебе заспокоює, тебе заземлює, тебе розслабляє. Навчись перебувати в такому стані якомога частіше. Я прекрасно знаю, що дуже важко в нашому світі, коли все сходить з розуму і змушує нас оце своєю хоч тверезою кукухою трошечки реагувати на всю історію. Я знаю, важко. Звичайно, важко, ми всі люди, це нормально, переживати різні емоції, тригери і так далі. Але відчуття detachment у, відстороненості не буде розвиватися і не буде продукуватися, якщо в тебе нема можливості якомога частіше робити ось такі розслабляючі для себе періоди. І зауваж, це може бути якийсь спорт, це може бути йога, це може бути хобі, просто процедури. Да? Головне, воно має нести в собі характер спокою, характер сповільнення і заземлення. І десяте, але я вважаю, одне з найважливіших, от просто must have собі закарбувати в пам'яті, те, що ти джерело, а не реакція. Ти маєш усвідомити, від тебе залежить твоя стабільність, твій спокій, твоя відстороненість, твоя гармонія внутрішня, враховуючи оточуючий хаос. Ти стабільність у світі хаоса. Ти єдина, яка це може забезпечити для себе. Все, іншого не дано. Тут нема. Це ультиматум, який існує. Якщо сама ти не будеш продукувати це, не буде результату, не буде спокою, не буде відстороненості. От намагайтеся реально зафіксуватися на цьому моменті. Ти не зобов'язана виправдовуватись перед усіма, пояснювати якісь свої дії, якісь свої вчинки, вибори. Ти не зобов'язана всім догоджати, бути хорошою дівчинкою, щоб про тебе добре подумали, того, що грає твоє его, і ти хочеш якимсь чином компенсувати щось там десь за рахунок реакції інших людей. Ти не має бути так. Ти маєш розуміти, що тебе достатньо, ти достатньо всередині. Ти така, яка ти є. Ти можеш бути спокійною, присутньою, глибокою. І саме це буде головною ознакою магнетизму. Саме таким чином ти будеш нести свій внутрішній стержень, гідній повазі до самої себе в першу чергу. І це будуть помічати. Люди почнуть це помічати. Люди почнуть усвідомлювати те, що ти змінюєшся, але в першу чергу ти маєш зрозуміти, що ти сама для себе вибираєш такий шлях. В першу чергу вибираєш свій комфорт. Якщо ти почнеш практикувати це, в результаті ти побачиш зміни, які будуть помітні, повір мені, не тільки тобі. Інші почнуть теж помічати. Відстороненість – це надзвичайно сильна магнетична штука. І вона в першу чергу заключається в тому, щоб ставити себе на перше місце, свій комфорт і свій спокій. Тому, сонечки мої, я бажаю всім знайти свій баланс, попрактикувати відстороненість. Ви знаєте, надзвичайно цікава штука. І ви знаєте, я оце треную, я практикую, і мені надзвичайно подобається навіть внутрішні зміни, які я прослідковую за собою. І на цьому я прощаюся з вами. Будь ласка, приєднуйтесь до мого ком'юніті, ставте лайк та підписку. І не забудьте в коментарях поділитися, можливо, прийомчиками, якими ви вже користуєтесь. А на цьому я прощаюся з вами. До зустрічі в наступному епізоді. Па-па-па-па.